Ми сьогодні малюємо дуже гарну. Ми сьогодні малюємо новорічне щось. Але ми можемо і намалювати його ручкою. Якщо у вас є олівець або ручка. Щоб нам почати з чого? Ми починаємо, щоб намалювати Миколая, ми починаємо з цього боку. Бо мішок у нього в руках має бути. І ми робимо отако. Ми виступаємо ось тако на цю половину. Але за маленький мішок. Якщо ви це більше папір, то можна зробити ось тако. Ну, так краще. Можна і зробити хоп, такі. Можна взяти таке. І можна взяти отако. Ми робимо гоп, рукавиці у нас малюються дуже отако. Другий. Малюємо ось це. Щоб нам намалювати йому тулуб, ми малюємо отако. У нього є вудочки. Вудочки ми отако. Так. Малюємо хоп. Хоп. У нас є другий. По-любому намалюємо. Коли ми трошки залізли вже. Це замальовуємо. Далі. Ноги. Тако. Малюємо. Тако. Ось так. Ми вже трохи щось намалювали. Але ми малюємо голову. Голову починаємо. Не така. Трохи більше. Ніс отакий. Очі. І в нас є борода. Борода малюється отако.
Малюємо. Хоп. Окуляри. Хоп. Окуляри. Миколай. Але ми малюємо йому шапку. Шапка отака. Тож ми беремо отакі. А що намалювати нам? Ангеликів. Ангеликів дуже. Ой, місяць. Так, ми починаємо. Кінчик тюк і має бути о. Так. Далі ми малюємо місяць. У мене місяць зірка така. Раз, два, три. І ми трошки ще можемо намалювати навіть біля Миколая. І навіть тут картини дуже насичені, коли їх гарно малюєш. У нас є. Малюємо горбочки. А Миколай стоїть отако. Це наскільки у нас є допоміжники. Наші допоміжники Миколая. Це ангелики. А в них теж такі самі, але розміром отаке. Малюємо отакі очки, ротик, ножки ось такі. Малюємо капці такі. Але трошки завеликі. Руки. Раз. Це у нас будуть ці. Це у нас будуть. Це у нас. Так. Ми намалювали дуже гарно. А нам треба. Що таке? Це у нас того. І ми вже маємо ялинку. Але ялинка в нас дуже така маленька. Ось так малюємо з боку. Тако, тако, тако. Дивіться, у нас є ще отакий великий, можна ще його це кінець і довго.
Перегортаємо іншу сторінку на номер 20. Так, що ми малюємо аж малюємо до тепер ми малюємо з лінійкою. Лінійкою у нас може ще бути. Дивіться. Ми малюємо зараз снігові замети. Отже, ми малюємо таким з одинички до отакого. А потім аж малюємо з цього малюємо отаке. Миколай. Але це у нас буде ось так виглядати. У нас є форма ялинки. Форма ялинки дуже є своя. Але в нас тут будуть. Але ми малюємо зараз пінгвінчиків. Пінгвінчики ми малюємо отако. Пузо. Як малювати, ви вже знаєте. Але я вам нагадаю. Дивіться, ми намалювали прям. Треба далі ось тако. Але в пінгвінчиків які ножки. Але ми малюємо, щоб були тоненькі дуже. Але інші пінгвіни дуже свої лапка розтягується. Тут живуть морські моржики. Моржики ми намалюємо прям <clears throat> снігові ведмеді. Ми малюємо цим. Дивіться. Дивіться, ми можемо. А ті полярні <clears throat> ведмедики можуть навіть сісти.
Сісти полярні ведмедики дуже легко. Вони сідають на сніжку. Сніжка дуже ліпив сніжку. То вони сідають прямо на сніжку. Але і в них теж Новий рік деколи. Але ялинки вони нема в них. Але інколи святкують ще і інші гості. Як тюлечки, як моржики. Моржики дуже мають свою відповідальність. Так. Моржики в нас такі. В них крила, лапки отакі. І ми малюємо. Лапки в нього дуже отакі. Дуже так. Вони теж плавають. І ми. Це канал гарного відео. До побачення. Ставте лайк і не забудьте підписатися. Па-па! Нагадаю, як малювати. Ми малювали ще з Миколай. Миколай. Ми теж малювали. Зараз ми візьмемо або Миколая. Я вам теж покажу. Може, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Па-па!